Вишенька на торті, дивіться, який Volkswagen, Volkswagen Жук, кабріолет. Як він гарно виглядає. Ай-яй-яй, механіка, шкіряний салон. Сьомий рік, один і дев'ять дизель, сто шістдесят дев'ять пробігу, шість дев'ятсот п'ятдесят ціна. Контакт залишений. Ось так виглядає. Opel Zafira дві тисячі другого року випуску. Приїхала свіжо з Німеччини. один і вісім бензин, чотири триста ціна, двісті вісімдесят пробігу. А контакти, а на цьому, на другий, я зрозумів, добре. Ось так виглядає. Покажу зараз ще в салоні. Просили за недорого, ось вам, друзі, варіанти стоять такі. Так. А ні, не відкривай, я це. Я йду далі, так, косметично показую отак варіанти, щоб по часу більше варіантів показати. Ось Hyundai стоїть ай тридцять, шість шістсот п'ятдесят ціна, десятий рік, один і чотири бензин, сто п'ятдесят шість тисяч пробігу на механіці, контакт залишений. Ось так все це виглядає. І так, чорний колір, Volkswagen Golf в кузові хетчбек. чотири сто п'ятдесят ціна по акції пише, двохтисячний рік, один і шість бензин, кондиціонер навіть на круїз-контролі. Механіка, двісті сорок сім пробігу, контакт залишений. На легкосплавних дисках, ось так виглядає. Покажу із другої сторони. Ходімо далі. Volkswagen Bora. Volkswagen Bora у седані, чотири вісімсот ціна. дві тисячі. Дозвольте, будь ласка. Дозвольте. чотири вісімсот ціна, першого року, двісті вісімдесят пробігу на механіці. Контакти залишені.
П'ятиступенева механіка. Ось так виглядає. Дивіться, ще який стоїть варіант Opel Vectra у седані, один і вісім бензин, чотири сімсот ціна. Контакт залишений. дві тисячі другий рік. Ось так виглядає українська реєстрація. Ще цікавий варіант Renault Megane друге покоління в універсалі. один і шість газ, бензин, без підкрасів, пише п'ять вісімсот п'ятдесят ціна. Повний електропакет на кліматі. Ось так виглядає. Є навіть парктроніки. Наступний варіант також Renault Megane друге покоління в універсалі шостого року випуску. Українська реєстрація, чотири дев'ятсот п'ятдесят ціна. Повний електропакет, один і шість газ, бензин. Контакт залишений. Також є парктроніки. Дивіться, Ford Fusion. Яка цікава форма. Практичний варіант. Сьомий рік, один і шість бензин, все в оригіналі. Пише, що є сертифікат. п'ять сімсот п'ятдесят ціна. Контакт є. Сервісна книжка присутня. Ось так варіант виглядає. Далі у нас стоїть Citroen. Citroen Jumpy. дві тисячі сьомого року, пасажир, вісім місць, двохлітровий дизель, чотири вісімсот ціна. Також наступний стоїть ще один Citroen Jumpy. Теж пасажир шостого року, дев'ять місць, двохлітровий дизель, чотири триста ціна. Контакт залишений. Це, мабуть, одного і того ж самого продавця, чи що. Там контакту немає.
Дивіться, який ще пижик стоїть. Peugeot двісті сім. Сьомий рік, один і чотири бензин, п'ять триста ціна. Контакт не залишений. Ходімо далі. Dacia Sandero, червоний колір. Надійний, економний, простий варіант. десятого року, один і чотири бензин, чотири чотириста ціна. Контакт залишений. Щось не дуже видно, чи є кондиціонер, чи немає. Потрібно телефонувати та запитувати. Так, дивіться, який ще стоїть варіант. Volkswagen третього року, чотири п'ятсот ціна, один і чотири газ, бензин, кондиціонер, контакт залишений, сто вісімдесят дев'ять пробігу на механіці. Ось так виглядає. Далі стоїть у нас Renault Laguna третя, дев'ятого року, один і п'ять дизель в кузові ліфтбек. п'ять дев'ятсот ціна, контакт залишений, механіка. Citroen Berlingo дві тисячі сьомого року випуску, один і шість дизель, чотири чотириста ціна, контакт залишений. Ось так це все виглядає. Пасажир. Ходімо далі. Hyundai Santa Fe. Кросовер для універсальних потреб. Двохлітровий дизель. п'ять дев'ятсот ціна. На комплектації.
Ну, коврика підніміть, там має бути все сухо, все добре. Дивіться. Ні, ні, під ковриком цим, да, да, резиновим.
п'ять дев'ятсот кросовер. Такий може бути. Renault Mondus у такому цікавому кольорі. Синій металік. дев'ятого року, один і два бензин в рідній фарбі, чотири п'ятсот п'ятдесят ціна. Контакт залишений. Кого цікавить, можна телефонувати. Ось так це все виглядає. А, відкритий. Сказали, що відкритий. Наступний варіант Volkswagen Golf. Також у синьому кольорі. Припав пилюкою. Механіка другого року, один і чотири бензин. В рідній фарбі чотири чотириста п'ятдесят. Контакт залишений. Це ж як треба берегти автомобіль, щоб він проїхав двадцять з лишнім років і був весь в рідній фарбі. Це фантастика. Renault Megane друге покоління п'ятого року в універсалі. п'ять двісті п'ятдесят ціна, двісті сорок пробігу, один і шість бензин. Контакт залишений, він на кліматі. Ходімо далі. Стоїть у нас Audi на механіці. А шість дев'яносто сьомого року, газ, бензин два і вісім. три вісімсот п'ятдесят ціна. Контакт видно. Ходімо далі. Renault Megane друге покоління на панорамі, люкові. Українська реєстрація, червоний колір. чотири п'ятсот ціна, один і чотири бензин, п'ятий рік. Але контакту немає. Seat Altea. Гарний колір. П'ятого року, один і шість бензин, чотири дев'ятсот п'ятдесят ціна. сто вісімдесят шість пробігу.
Так, ходімо далі. Volkswagen Golf Plus. Інформація якась є. п'ять тисяч доларів, п'ятий рік, один і чотири бензин. Простий двигун на газ можна ставити. Контакт залишений. Просили дешеві автомобілі, ось вам, друзі, показуємо. Дивіться, який стоїть ще у нас Fiat. Приїхав із Франції. <clears throat> Fiat Bravo тринадцятого року, один і шість дизель, шість тисяч чотириста ціна. На кондиціонері, електропакет. Ось так виглядає. Дивіться, який стоїть Citroen маленький, один і чотири дизель четвертого року, три тисячі п'ятсот ціна. Контакт залишений. Citroen C три на механіці. Тут немає інформації. Стоїть Daewoo Sens четвертого року, газ, бензин, пробіг сто вісімдесят чотири тисячі, тисяча вісімсот доларів вартує. Контакт залишений. Далі стоїть ось такий Mitsubishi. Контакт є, ціни немає. На механіці, на шкіряному салоні, підігріви сидінь. Потрібно телефонувати. Дивіться, який стоїть Dacia Sandero. Чорний колір. три тисячі шістсот п'ятдесят ціна. дев'ятого року, контакт залишений. Все працює. один і два бензин. Прямо на лаветі вам показую. Ось один і два бензин. Ford Focus в універсалі, чорний колір. Дев'ятий рік, п'ять тисяч шістсот п'ятдесят ціна. один і шість бензин, контакти залишені. двісті шістдесят пробігу. Ось так це все виглядає у салоні.
Є такі некритичні моменти на кузову. Opel Astra дві тисячі п'ятого року випуску в універсалі. один і вісім бензин, п'ять тисяч доларів. Контакт залишений. Seat Altea ікс ел. Цікавий варіант, бензиновий двигун. один і вісім бензин, п'ять шістсот ціна. Шестиступенева механіка. А який рік? Зараз я вам скажу. Сьомого року автомобіль. Opel Astra в універсалі, українська реєстрація, сірий колір, п'ятий рік, чотири двісті ціна. Контакт залишений, один і шість бензин на механіці. І ще дивіться, який стоїть варіант газ-бензин на автоматі. Дуже, дуже дивно, що на автоматі. чотири двісті п'ятдесят ціна дванадцятого року. Контакт залишений, можна телефонувати. Volkswagen Polo, свіжо завезений, на фірму розмитнений. Шостий рік, один і чотири бензин, двісті сім пробігу. Приїхав зі Швейцарії, п'ять двісті ціна. Renault Megane в універсалі, друге покоління, українська реєстрація. Сірий колір практичний, ось так виглядає. Авто дев'ятого року випуску, п'ять вісімсот ціна, один і п'ять дизель. Контакти залишені. Покажу у салоні.
Renault Scenic друге покоління, один і п'ять дизель, шестиступенева механіка. Гарний бежевий колір, п'ять шістсот ціна. Контакт. Я бачу прикритий контакт. Не видно. Разом зі взуттям стоїть. Шкода Фабія в кузові хетчбек. Подивіться, як виглядає, у якому стані. чотири п'ятсот ціна. Контакт залишений восьмого року, сто сімнадцять тисяч пробігу. Такий яскравий колір. Дивіться, вишенька на торті. Панорама люк, Renault Megane в кузові седан. Дев'ятий рік. Кліма один і шість, газ, бензин. двісті двадцять пробігу, шість сто п'ятдесят ціна. Контакт, я думаю, видно. В салоні ось так виглядає. Клімат-контроль. Приїхав з Німеччини, є позаду парктроніки. Цікавий варіант. Renault Clio у такому гарному синьому кольорі вже на українській реєстрації дві тисячі восьмого року, п'ять тисяч доларів, один і два бензин, двісті пробігу. Контакти є.
Бо я її купляв.
Є клімат-контроль, шкіряне кермо. Далі дивіться, яких стоїть два красавчика. За недорого, п'ять чотириста п'ятдесят ціна, один і шість бензин, п'ятиступенева механіка. Контакт залишений. Ось так виглядає. Другий варіант Volkswagen Passat бі п'ять на легкосплавних дисках у седані дві тисячі третього року випуску, п'ять триста п'ятдесят ціна, один і шість ем пі ай бензин.
Ще стоїть таких два цікавих варіанти. Це Opel, а, Opel Corsa в хетчбеці і Opel Astra також хетчбек. Так, Opel Corsa один і чотири газ бензин, шість сто, дев'ятий рік, сто дев'яносто пробігу, контакт залишений. Ось так виглядає. Наступний варіант Opel Astra H у хетчбеці. Четвертий рік, один і чотири бензин, приїхала з Німеччини, чотири сімсот ціна. Контакт видно. На Фабії немає інформації. Opel Corsa, двохдверний варіант. дві тисячі другого року випуску, один і сім дизель, три двісті ціна. Контакт залишений. Механіка. Ось так виглядає. І наступний ще такий варіант стоїть. Mazda двоєчка. На механіці. Сьомий рік, три сімсот ціна. Контакт є. Українська реєстрація, яскравий колір. Дивіться, який стоїть пижик. Для когось, можливо, як перший автомобіль. Дуже хороший варіант, невеликих габаритів. Десь вчитися паркуватися. Да й взагалі Peugeot двісті сім. Ось так виглядає, що дуже важливо, тут п'ять дверей, не двоє. п'ять шістсот ціна, десятого року, сто вісімдесят чотири пробігу, один і шість дизель. Можна відкрити? Ще який цікавий варіант попався. Nissan Versa, що дуже важливо на безключовому доступі та автоматі. Шкіряне мультикермо. дві тисячі сьомого року автомобіль. один і вісім бензин, сто тридцять тисяч пробігу. Контакт залишений на автоматі. шість тисяч доларів.
Наступний стоїть ось такий Honda. Теж на автоматі, українська реєстрація четвертого року, один і шість бензин. п'ять триста ціна. Далі дивіться, Opel Meriva стоїть. Червоний колір на автоматі. Третій рік, один і шість бензин, контакт залишений, чотири триста ціна. За такі гроші цікавий варіант. І вишенька на торті. Стоїть ось такий кабріолет Opel Astra на механічній коробці передач. Ось так це все виглядає. шість п'ятсот ціна. дві тисячі сьомого року автомобіль, один і шість бензин. Дивіться, який стоїть Volkswagen Golf дві тисячі другого року випуску. Чорний колір, три вісімсот ціна, один і чотири бензин. Контакт залишений. Ось так це все виглядає у салоні. Я би ще показав і цей другий варіант, але продавець каже, що він сьогодні продався. Ось таких два варіанти на ринку стояло. Renault Megane кабріолет. Друге покоління. Сьомого року, шість двісті ціна, один і п'ять, мабуть, дизель, сто тридцять пробігу. Контакт залишений. А, два і нуль. два і нуль дизель. Подивіться, який цей салон. Ай-яй-яй. Шестиступенева механіка на кліматі. Дуже гарно виглядає червоний салон шкіряний. На легкосплавах. Саме почався сезон. Сьогодні перший день, коли повиїжджали кабріолети і такі цікаві варіанти. Друзі, а на цьому у нас все. Вибір є великий на ринку, але вони всі розкидані то там, то там. Але вибір є. Підтримуйте лайком та підпискою. До зустрічі на каналі.